Мирний протест на дорозі. Мешканці житлових будинків у Приморському районі міста вийшли на мітинг проти порушення тиші у нічний час. Потужний генератор, що обслуговує житлові будівлі неподалік, надзвичайно гучно працює, особливо вночі. Зверталися у всі інстанції, всюди тільки відписки, розповідають місцеві мешканці. Боротьба триває вже більше півтора років.
Я живу в будинку прямо навпроти генератора. Труба в мої вікна. Генератор не наш, а іншого будинку. Чомусь вони вирішили саме на нас наставити його. У мене паморочилося в голові. Я мало що могла зробити. Бригада швидкої допомогти приїхала. Допоможе тільки те, щоб цей генератор переставили подалі від наших вікон.
Як тільки вимикають світло, вмикається потужний генератор. Заміри шуму показали рівень більше ніж сто децибел, і це явно перевищує допустимі діапазони звуку, скаржаться місцеві мешканці.
Не маю спроможності спати по ночах, я не маю змоги дихати. Моя дитина попала до лікарні з діагнозом отруєння чадним газом, з проханням щось зробити з приводу того, що нам це, це не заважає. Це не те, що заважає, ми не маємо змоги жити. Півтора роки тому обіцяла перенести генератор, в мене є переписка з ними, але через місяць вони попрохали нас зачекати трохи. Вони зроблять експертизу, вони підготують документацію, а після цього вони перестали виходити на зв'язок.
Зрозуміло, що коли відключень світла немає, то здається, що проблема не на часі. Однак, коли будуть наступні знеструмлення, невідомо, а питання знову залишиться невирішеним, побоюються місцеві мешканці. Дана проблема стосується не одного будинку, а є загальноміською, говорять юристи.
Генератори дійсно зараз це найчастіша причина конфліктів між мешканців. Єдиний критерій, якими можна об'єктивно керуватися для врегулювання питання використання генераторів в многоквартирному будинку, це показники шуму, встановлені законодавством. тридцять-сорок децибелів – це внутрі приміщення, і п'ятдесят-шістдесят децибелів – це внутрішня домова територія.
Представники будівельної компанії, що встановлювали генератор, на зустріч з мешканцями, яким заважає робота агрегату, так і не вийшли. Містяни мають намір і надалі відстоювати свої права.